Коломийські танцюристи підкорили Білорусь. На змаганнях у Бресті вихованці клубу спортивного танцю «Лілея» завоювали призові місця. Багатьох нагородили кубками та медалями.
п'ятнадцятого листопада у Бресті відбувся відкритий Кубок Республіки Білорусь з танцю. На цих змаганнях Україну представляв клуб спортивного танцю «Лілея». Це вихованці фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив», тренер Олена Філатова. У підсумку змагань спортсмени показали свою майстерність на відповідному рівні. Особливо відзначилися діти. У віковій категорії до семи років перше місце посіла Олена Прокоп'як. Категорія до одинадцяти років призове місце також виборола коломиянка Ілона Брухаль. Вдало виступили юніори Лілія Філатова, Христина Федорак, Анастасія Німчук. Дівчата нагороджені кубками та медалями. У змаганнях з белі-данс учасники виборювали звання кращого у декількох дисциплінах – фольклор, шоу та класика. У цих номінаціях вдало виступили Оксана Микитчук та Христина Дмитрук. Окрім змагань, діти мали змогу і відпочити. Танцюристи взяли участь в екскурсіях по Бресту, побували у Біловезькій пущі, де завітали у резиденцію Діда Мороза та Снігуроньки. Загальні підсумки змагань довели, що коломийські дівчата вдало представили Україну. Попереду їх очікують змагання у Хмельницькому, Тернополі та Львові. Вихованці клубу спортивного танцю «Лілея» готуються здивувати і коломиян. Вони представлять новорічний концерт, який пройде у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». «Лілея» запрошує всіх бажаючих.